Який прогрес у вашому проєкті сегментації мережі? Чи маєте ви порогові сповіщення, які показують, що розмір запитів або відповідей DNS зазвичай був певним, але тепер вони більші, або їх кількість збільшилася? Чи містить ваша поточна система сповіщень правила для виявлення тунелювання всередині іншого протоколу? Ласкаво просимо до NEST Radio News Review, епізод 1, то що мені тепер робити? Я хочу робити речі трохи інакше у цьому подкасті. Часто репортажі про інфосек підкреслюють, хто стоїть за інцидентом у сфері кібербезпеки, називаючи групу або країну. Я хочу зосередитися швидше на тому, і що ж з того? Що це означає для мене? І що я можу з цим зробити? Який вплив цієї історії на мене, слухача? І для якої аудиторії ця історія насправді призначена? Чи це для окремого читача? Або для співробітників організації з централізовано керованими системами? Або це для команд безпеки? Або цільова аудиторія, виконавчі читачі? Або це для державних та політичних співробітників? У цьому першому епізоді я розгляну дві історії за останні кілька тижнів. Для кожної історії я застосую показник релевантності, щоб визначити, для якої аудиторії вона є найбільш актуальною. А потім відповім на запитання, що ж я можу з цим зробити. Перша історія походить від Nessus, компанії, що спеціалізується на аналізі людського ризику, і стосується загроз від внутрішніх співробітників. У ній йдеться про те, як загрози зсередини стали приводом для занепокоєння бізнесу, оскільки вони можуть бути пов'язані з працівниками, підрядниками або іншими особами, які мають доступ до конфіденційної інформації і зловживають своєю позицією. Загрози зсередини можуть бути як випадковими, так і навмисними, і в обох випадках шкода може мати реальний вплив у світі. Дослідження PricewaterhouseCoopers, PwC, показало, що майже 60% випадків шахрайства пов'язані з діями осіб із середини або сумішшю дій внутрішніх і зовнішніх осіб, що свідчить про те, що ризики безпеки виникають не лише від зовнішніх хакерів, але й від людей, що вже знаходяться всередині організації. Nessus помітив збільшення активності загроз зсередини з 2019 року, коли співробітників компанії вербують на різних платформах, від соціальних мереж до додатків для зашифрованого обміну повідомленнями та навіть форумів Даркнету. Nessus описує, як ці платформи діють як цифрові ринки.
Люди, які хочуть заподіяти шкоду компаніям, можуть звернутися туди, щоб знайти співробітників, готових продати інформацію або виконати незаконні завдання. Однією з поширених тактик є використання додатків для обміну повідомленнями, як Telegram, для відкритого набору співробітників. Деякі оголошення на цих платформах націлені на конкретні компанії, такі як Amazon, пропонуючи великі виплати за доступ до внутрішніх систем. Інші зосереджуються на галузях, як телекомунікації, обіцяючи фінансові винагороди за співпрацю зсередини. Ще одна тривожна активність стосується шахрайських повернень коштів. Співробітники роздрібних або електронних комерційних компаній пропонують здійснення фальшивих повернень за гроші. Ці співробітники публікують деталі про свої послуги, скільки вони беруть і що вони можуть зробити. Тепер до запитання, хто є аудиторією цієї статті, якщо розглядати цю статтю через призму релевантності або чинників, що визначають її актуальність, тоді можна нанести їх на матрицю 5 на 5, по осі X розташовані типи читачів, окремий читач, співробітники організації з централізовано керованими системами, команди безпеки, керівники та державні і політичні співробітники. А по осі Y – чинники, що визначають релевантність, такі як застосовність до аудиторії, дії або чітке послання, вплив і серйозність, відповідність нормам або регуляторний вимір та контекстуальна аналітика. Після оцінювання ми можемо побачити, що ця історія найбільш актуальна для головних фахівців з інформаційної безпеки або СИСО, але вона також релевантна для ІТ-команд безпеки. То, що ж ви можете зробити? Ну, якщо ви є СИСО, корисно підійти до проблеми загроз зсередини з різних боків, назвімо їх виявлення, запобігання та стримування. Спочатку, якщо ви оцінюєте, що ризикуєте стикнутися з потенційною проблемою загроз зсередини, можливо, через галузь, в якій ви працюєте, або через серію непов'язаних попереджень, про які повідомила ваша команда безпеки, але ваш досвід підказує, що це заслуговує на подальше розслідування, тоді найбільш негайним наступним кроком може бути знайти рану і спробувати зупинити кровотечу. Тобто виявлення, яке тісно супроводжується реагуванням. Чи маєте ви інструменти для виявлення аномальних переміщень даних, незвичних схем входу в систему, підробки інструментів безпеки чи несанкціонованого використання знімних носіїв? А потім можливість діяти за цими попередженнями. Існують хороші продукти, що можуть допомогти за допомогою аналізу поведінки, моніторингу периферійних пристроїв та аналізу файлової активності і виявлення відхилень від індивідуальних норм.
XSIAM має хорошу пропозицію в цій сфері, і так само інші постачальники. Ці продукти зазвичай вимагають тонкого налаштування, інакше існує ризик генерації великої кількості хибнопозитивних попереджень. А ви знаєте, що невірне визначення чиєїсь активності як зловмисної може негативно вплинути на мораль співробітників. Переходячи від негайних заходів, які контролі ви наразі впровадили або можете впровадити, щоб відговорити потенційну загрозу зсередини, наприклад, зробивши наслідки такого роду дій надто дорогими і донісши цю вартість до співробітників? Чи знайомі ваші співробітники з настановами вашої організації? Чи мають вони рамки, в межах яких вони можуть бути продуктивними, почуватися в безпеці і процвітати? Якщо ви є членом команди безпеки, ви можете розглянути цю історію з точки зору ваших поточних можливостей і інструментів і порівняти її з бажаним майбутнім станом. Чи забезпечують ваші поточні інструменти можливість виявлення та блокування певного рівня загроз зсередини? Якби хтось у вашій організації продавав доступ до внутрішньої мережі, чи змогли б ваші поточні інструменти це виявити? Чи можете ви наразі моніторити і видавати попередження про аномальні або одночасні входи з неочікуваних IP-адрес? Якби хтось зловживав внутрішньою системою, наприклад, системою розрахунків або заробітної плати, чи спіймали б ваші поточні можливості виявлення та попередження це? То тепер, дивлячись вперед, якщо ви виявили недоліки у своїх можливостях або інструментах, ви можете написати короткий аналіз, додати приблизні ціни, навести ще кілька прикладів загроз зсередини і представити як проблему, так і рішення для вашого CISO. Обов'язково врахуйте у своєму аналізі, чи зможе ваша поточна команда впоратися з додатковим навантаженням, чи вам потрібен додатковий персонал, щоб ваш CISO мав найбільш повну картину при оцінці варіантів. Друга історія є довгим чтивом і походить від Сирел Франсуа, Дж'єю Чен, Селим Байтам та Денел Степаник з Elastic Security Labs. Вона охоплює їхнє відкриття нової родини раніше невідомого шкідливого ПЗ, що використовує Microsoft Outlook як канал комунікації з використанням Microsoft Graph API. Команда Elastic Security виявила компонент шкідливого ПЗ, який завантажує shell-код з зовнішньої інфраструктури, а також компонент, що діє як імплант, який забезпечує подальший доступ для зловмисників. Завантажувач shell-коду – це невеликий виконуваний файл для Windows, всього 206 кБ за розміром. Він звертається до доменів, створених за зразком відомих постачальників, але написаних з помилками. Зокрема, checkpoint.com, створений за зразком checkpoint.com.
Fortinet.com, створений за зразком Fortinet.com. Та VMsphere.com, створений за зразком VMware vSphere. Команда виявила як версії для Windows, так і для Linux імпланту, які використовують різні методи проксирування даних до серверу командного та контрольного управління, зокрема UDP та TCP-листенери, клієнт іменованих каналів, але також HTTP, зворотній UDP, ICMP, TCP зв'язок з портом, зворотній TCP, DNS і Outlook через REST API та через Graph API. Імплант також використовує антифорензичну техніку і перезаписує свої файли нулями перед їх видаленням, щоб ускладнити відновлення. Шкідливе ПЗ також запускає Windows PowerShell, не викликаючи фактично PowerShell EXE, за допомогою PowerPick, інструмента з офенсивної безпеки. То, хто є найбільш релевантною аудиторією для цієї статті? Розглядаючи нашу матрицю релевантності 5 на 5, назвемо її матрицею релевантності WAFE, або скорочено VRM, ми бачимо, що ця стаття перш за все актуальна для команд безпеки. Вона також, другорядно, релевантна для CISO, тому що команда Elastic Security оцінювала, враховуючи рівень складності компонентів шкідливого ПЗ, і той факт, що про це раніше не повідомлялося, що мета кампанії була шпигунство. То, що може зробити команда безпеки, крім перегляду IOCs та запуску запитів через їх SIEM. Для початку стаття висвітлює кілька цікавих технік, окрім використання Microsoft Graph API, що можна вважати вже творчим підходом. Ви можете подивитися на ці техніки та провести моделювання загрози зловмисника у вашій мережі. Запитайте себе, чи зможуть ваші поточні правила виявлення та існуюча система збору журналів виявити цього зловмисника, знаючи, як він діє. Наскільки просунутий ваш проект сегментації мережі? У статті йдеться, як це шкідливе ПЗ передає дані через UDP та TCP, DNS, ICMP серед інших. Чи зможе ваша сегментація мережі виявити та заблокувати цей трафік всередині вашої мережі? Чи маєте ви порогові сповіщення, які показують, наприклад, що розмір DNS-запитів або відповідей зазвичай був певним, але починаючи з цієї дати, вони стали більшими? Або що їх стало більше? Чи містять ваші поточні сповіщення правила для виявлення тунелювання всередині іншого протоколу? Чи налаштована ваша технологія моніторингу мережі для інспекції трафіку і виявлення вмісту шкідливих DNS-пакетів? Якщо ви є CISO, ймовірно, вам часто доводиться обґрунтовувати, чому бюджет на безпеку має збільшуватися, незважаючи на всі інвестиції, які вже отримано.
Загальний висновок полягає в тому, що безпека стала центром витрат. Вона не приносить дохід. Чому ж організація має постійно збільшувати бюджет? Статті, як ця, можуть допомогти ілюструвати конкретний приклад загроз, з якими боротьба за інвестиції у безпеку допомагає боротися. Або вони можуть продемонструвати, як зловмисники впроваджують інновації. І що тим ефективніше організація фінансує свою програму безпеки, тим краще її захисники будуть готові адекватно захистити організацію. Ось і все, це був перший епізод. Я, Вафа Даріо Ізадінія. Сподіваюся, вам сподобалося слухати цей епізод, так само, як мені сподобалося його готувати. NEST Radio – це ініціатива, що використовує голос, згенерований ШАІ, для розповсюдження історій кібербезпеки та обговорення їх у усній формі для слухачів різними мовами. Якщо у вас є пропозиції щодо історій, які ви хотіли б почути, або питання для подальшого дослідження, напишіть мені на nestradio.net. Якщо вам сподобався цей матеріал, поділіться ним із друзями. І пам'ятайте, залишайтеся допитливими.